Пані та панове, і дуже раді вітати вас від імені компанії Titan Machinery сьогодні у нас на Дні відкритих дверей. Ми представлені в шістнадцяти локаціях, маємо десять майстерень. Одна з них сьогодні відкрита для вас.
Це сівалка для смугового посіву Matador Bednar, телескопічний навантажувач case ih сімсот тридцять сім FarmLift, розкидач мінеральних добрив KUHN AXENT.
Матадор – це сівалка, яка в першу чергу призначена для смугового посіву. Відповідно, ми можемо нею працювати і по мінімальній, і по традиційній технології. Тобто ви вже можете під свої агрономічні задачі ще більш е, підібрати і підійти до цього і скомпонувати для себе сівалочку. Дайте нам технічне завдання, а ми вам дамо професійне рішення від Bednar.
Нашу новинку для ринку України – це телескопічний навантажувач FarmLift. Це п'ять машин, дві машини шестисотої серії, дві машини семисотої серії і одна машина дев'ятисотої серії. Ці машини вони виробляються в Італії на нашому власному заводі в місті Лече на півдні Італії.
Великий об'ємний розкидач, який може працювати по картографії. Тобто ми можемо використовувати власні монітори, можемо використовувати монітори трактора. Оця філософія розкидача – це зберегти гранулу, тому що від гранули залежать балістичні властивості і, відповідно, залежить рівномірність розкидання. У вас є карта, скільки, з якою нормою ви розкидали, б, ви можете працювати дуже якісно, диференційно в краєве розкидання. І це подвійний контроль за розкиданим добривом, тобто власник бізнесу не переживає.
Дозвольте вас поруч сфотографувати, тому що так виглядає три тисячі доларів, щоб ви розуміли. Точне землеробство тримає руку на пульсі не тільки подій, а й настроїв аграріїв. Це поїздка на завод Кун, Франція. Пані та панове, ваші оплески. Трудимося, працюємо, не забуваємо дякувати тим, хто організовує такі івенти, тому що Titan Machinery тримає руку на пульсі подій всіх нових історій спільно з брендами, які вони представляють у себе на локації. Користуйтеся і відчувайте потужність і комфорт агробізнесу.